Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Прийшла на свої грядочки подивитися, що в мене наросло. Тут у мене було два рядка редьки посаджено з морквою в переміжку. Редьку я вже двічі вибирала. Зараз десь декілька днів не приходила, бо був холод, дощі, але вона все одно росте, репається після засухи невеличкої, такої кілька сухих днів, дощ і починає тріскатись. Один ряд я вже вибрала редьку, зараз я в пакетик складу, бо вона переростає і ще трішки почне стрілкуватися. Краще її вибрати, вже в холодильнику буду тримати. Підростає чесничок, цибулька на, на пера стара, гарненька, можна нащубати зелені. Трішечки і бур'ян вибрала. Ще не все, лишилося тут якісь самосії гарбузів, помідори якісь самосії. Морквичка вже ось між редькою піднялася, але дуже мало моркви виросло. Треба буде досівати. Мало. Ну і ще до висадки основних інших там огірків, помідорів, інших культур ще мінімум місяць я можу ще раз насіяти редьки. Вона ще раз виросте, тому що часу достатньо, вже потепліло порівняно з тим, що було в березні. Та й то в мене он, ті холоди морози редька витримала, виросла, маємо врожай. Зараз ще другий рядочок пройдуся, подивлюся, що там робиться. І ось такі у нас справи на одній з найбільших перших грядок. Тут трішечки загустилась малина, пішла кущитися. Теж цибульку можна пера трішки нарвати. Полуниця розрослася, цвіте вповну. Я вже бачила ягідки зелені. Треба вже чимось накривати, бо як почне рожевіти, то тут пташки її за п'ять секунд обнесуть і не буде жодної ягідки. Наступна моя грядочка з горохом. Горох піднімається, пора вже знімати сітку від котів. Я навіть не знаю, як тепер рятувати грядку, щоб вони не рили. Теж тут редька, але пізніше висаджена через, гралася я через розсаду, вона набагато гірша. Не подобається. Треба сіяти одразу в землю, навіть якщо холодно. Укропчик посходив. Рідко, але є. Де-не-де бурячки посходили, але я досадила на тому тижні ще. Докупила, досадила. Все, на цих вихідних підніму вже цю сітку, напевно, поставлю палки, підв'яжу горох, щоб було куди чіплятися. Підкладу травою мульчою, може, це котів трошки зупинить.
Ось такі в мене справи. Дякую за увагу. Заходьте ще на мій канал. Дивіться. Канал хоч і був присвячений моїм геснерієвим. Зараз трішечки акцент зміщений на цю англійську дачку. Поки мої хіменеси ще вичухуються, просипаються, холодно для них, вони ще майже не ростуть, але ще, напевно, з місяць і я почну знімати відео з моїми хіменесами. І до наступних зустрічей. Щасливо!